Остання фаза тестнету проєкту, в якій занесли тридцять сім мільйонів доларів. Вітаю! Ви на каналі Khudoev Crypto, і в цьому відео говоримо про Taiko. Перед початком традиційно запрошую поставити вподобайку цьому відео, підписатись на наш YouTube та Telegram канал, лінк якого буде в описі, а вже в ньому будуть усі посилання з цього відео. Taiko – це децентралізований Layer два зет кей і ві ем Rollup, який масштабуватиме основну мережу ефіру, а наразі переживає свою вже точно останню, якщо вірити розробникам, сьому фазу тестнету. Свій початок проект бере ще з осені двадцять другого року, і за цей час він зібрав тридцять сім мільйонів доларів інвестицій за чотири раунди із Sequoia Capital China, O K X Ventures, KuCoin та іншими на борту. Зацікавив понад вісімсот тисяч підписників на Twitter, серед яких чимало впливових та вагомих імен, та вже задеплоїв свій токен у ефірній мережі. Думаю, як мінімум один тир один лістинг в нього вже в кишені. Зараз нам пропонують провзаємодіяти із сьомою версією блокчейну із підтримкою крайніх оновлень основної мережі ефір. А також, скоріше за все в майбутньому, взяти участь у Galaxy кампанії, яку ще не запустили. А почнемо ми взаємодіяти із Taiko з додавання тестових мереж. Натискаємо на посилання Holesky, тут приєднуємо гаманець та додаємо мережу. Можемо натиснути одразу Switch. Далі переходимо та додаємо мережу Hekla, натискаємо на посилання, натискаємо Add to MetaMask, підтверджуємо та міняємо мережу. Після того, як ми додали обидві мережі, переходимо у перший кран, тут копіюємо в MetaMask свою адресу та вставляємо, натискаємо Get Tokens. Якщо тут у списку з ключем безпеки у вас немає жодних опцій, то ви натискаєте Скасувати і переходите до крану під номером два. Якщо ж у вас тут все добре, просто обирайте найзручніший варіант для вас, продовжуйте та робите запит на отримання тестових токенів. Я нажимаю Скасувати та переходжу до наступного крану. Цей кран може не працювати без ві пі ен, тому в разі, якщо у вас не виходить, раджу включити ві пі ен та попробувати вже з ним. Приєднуємось, тут обираємо ефір, тут Holesky, натискаємо далі. Просто натискаю «Надішліть мені один ефір» та бачимо, що транзакція в черзі. На жаль, в мене не вийшло з першого разу запросити токени, я декілька разів міняв ві пі ен, заходив під справжньою ай пі-адресою, очікував, перезавантажував сторінку і тільки через п'ять-десять хвилин мене пустило. Після того, як ми бачимо, що транзакція успішно виконана, ми переходимо назад до публікації та переходимо на кран токенів Horse. Тут натискаємо «Я розумію», приєднуємо свій гаманець, обираємо мережу Holesky, міняємо, обираємо токен Horse та натискаємо Mint. Тут одразу в гаманці можемо збільшити вдвічі газ, аби довго не очікувати. Тиснемо «Зберегти» та «Підтвердити». Бачимо, що Mint відбувся успішно. Одразу тут же ж на цій сторінці переходимо у вкладку Bridge, обираємо шлях з Holesky до Hekla, вводимо кількість ефіру бажану та натискаємо Continue. Ще раз Bridge. Підтверджуємо транзакцію в мережі, також не забуваючи збільшити газ.
Після того, як бачимо, що транзакція була успішно надіслана, натискаємо далі та тут обираємо токен Horse. Вводимо довільне значення, тиснемо далі, ще раз, робимо Approve, далі, збільшуємо газ, Approve. Після успішного апруву натискаємо Bridge, збільшуємо газ, зберегти та підтверджуємо. Після того, як буде надіслана і ця транзакція, тиснемо Continue. І далі я буду перемикатися на Rabby Wallet, адже в мене не працювала нормально мережа Hekla у MetaMask. Транзакції зависали, відмінялися і нічого не вдавалося зробити. Переходимо до публікації, натискаємо на посилання з гаманцем Rabby. Тут натискаємо Install, додаємо в Chrome, відкриваємо гаманець, тиснемо далі, почати. І тут обираємо імпортувати мій MetaMask аккаунт. Обираємо пароль. Натискаємо далі. І тут натискаємо імпортувати сід-фразу. Після того, як ми вписали чи вставили свою сід-фразу, натискаємо підтвердити. У наступному меню обираємо свою першу адресу та один раз натискаємо в правій частині екрану. Через деякий час у нас з'являється інформація по нашому гаманцю, якщо все правильно, натискаємо Done. Повернувшись на вкладку нашого мосту, тут можемо зайти в наші розширення, керувати розширеннями та вимкнути тут MetaMask. Вертаємось до мосту, оновлюємо сторінку, приєднуємо гаманець. Тут тиснемо «Ігнорувати» та Connect. Додаємо мережу та бачимо, що ми успішно підключилися. Далі міняємо місцями наші мережі, додаємо Taiko Hekla. Далі переходимо зліва у транзакції. Бачимо, що деякі наші транзакції ще не до кінця дійшли. Очікуємо, поки відбудеться автоматичний клейм. Зазвичай це відбувається в межах п'ятдесяти хвилин. Якщо у нас на балансі є ефір, то можемо заклеймити токени, які надсилаємо, самі. Якщо у нас немає на балансі токенів, то очікуємо, поки не відбудеться автоклейм. Я натискаю Claim. Далі підтверджую Claim Now. Гортаю вниз. Тут одразу виставляю вдвічі більший газ, тисну Sign, підписую, натискаю Confirm. Бачимо, що транзакція відбулася успішно, натискаємо ОК. Після цього одразу переходимо в Bridge та відправляємо з Hekla в Holesky якусь дрібку ефіру. Далі Bridge. Виставляємо вдвічі більший газ, щоб не очікувати, та підтверджуємо. Після успішної транзакції вертаємось до нашої публікації та натискаємо на це посилання. Приєднуємо гаманець, ігноруємо, приєднуємось, обираємо мережу Taiko Hekla та тут токен обираємо Horse, я розумію, та вводимо будь-яку суму. Swap, Confirm. У нас автоматично ставиться вдвічі більше газ, натискаємо далі, підтверджуємо. Очікуємо завершення транзакції. Якщо свап фейлиться, натискаємо Retry та підписуємо. Після успішного свапу закриваємо це вікно, можемо поміняти місцями наші токени та свапнути знову будь-яку кількість.
Підтверджуємо. Нас просить апрувнути свап. Підписуємо, підтверджуємо та відправляємо транзакцію. Після успішного свапу закриваємо вкладку, переходимо у вкладку Pool. Тут натискаємо "Нова позиція", обираємо токен, до прикладу, Horse. Далі, якщо у вас немає такого меню, тут натискаємо Edit, обираємо будь-яке значення, далі Full Range і внизу обираємо кількість токенів. Тиснемо Approve, підтверджуємо. Після успішного апруву натискаємо Preview, Add та підтверджуємо транзакцію. Після успішної транзакції закриваємо сторінку, переходимо в наш пул, натискаємо Remove Liquidity та обираємо п'ятдесят чи сімдесят п'ять відсотків або обираємо самі. Головне не виводити все. Тиснемо Remove, Remove, підписуємо транзакцію. Після успішної операції закриваємо це вікно. Далі переходимо до публікації та натискаємо на посилання з деплоєм свого токену. Далі натискаємо Deploy Now, вводимо будь-які метадані. Далі в гаманці обираємо мережу Hekla та натискаємо Deploy Now. Підписуємо транзакцію, підтверджуємо другу транзакцію. Нас перекидає до нашого дешборду. Далі йдемо вниз та натискаємо на Token Tab. Тут справа натискаємо Mint. Обираємо кількість токенів, яку ми хочемо змінтити, наприклад, двадцять один мільйон, та натискаємо Mint. Підтверджуємо транзакцію. Після успішного мінту копіюємо адресу нашого токену, вертаємося до свапалки. Тут натискаємо "Нова позиція", обираємо інший токен та вставляємо тут в пошуку адресу нашого токену. Бачимо тут наш токен, натискаємо на нього, я розумію. Далі тут знову можемо обрати один відсоток, Full Range та вводимо приблизну кількість, скільки буде коштувати наш токен за один ефір. Далі вводимо кількість токенів, які ми готові покласти в пул, та бачимо, скільки це буде в еквіваленті нашого новоствореного токену. Натискаємо Approve, підтверджуємо. Після успішного апруву натискаємо Preview, Add та підтверджуємо транзакцію. Після того, як ми успішно поклали в пул, закриваємо вікно та переходимо до свапу. Тут натискаємо "Обрати токен", вставляємо нашу адресу, вибираємо наш токен та можемо зробити свап. Тиснемо Swap, підтверджуємо. Після успішного свапу переходимо до наступного пункту. Відкриваємо публікацію і це Mint N F T. Натискаємо на посилання. Тут одразу натискаємо Deploy Now, вводимо будь-які метадані, обираємо картинку. Далі за бажанням можемо виставити royalties та змінити адресу реципієнта, це в разі, якщо ми робимо N F T для когось. В самому низу дивимося, що була обрана правильна мережа, та натискаємо Deploy. Підтверджуємо транзакцію, підтверджуємо другу транзакцію. Далі після успішного створення нас перекидає на сторінку нашого N F T. Тут трішки нижче натискаємо N F T Tab, далі натискаємо Single Upload, знову вводимо назву нашого N F T, завантажуємо медіа та натискаємо Lazy Mint.
Підтверджуємо транзакцію. Після успішного створення бачимо нашу N F T у списку, натискаємо на неї. Тут переходимо в вкладку Claim Conditions, гортаємо вниз, бачимо Add Phase, натискаємо Public. Далі тут обираємо час, коли хочемо залістити нашу N F T. Вибираємо кількість, яку можливо буде замінтити, до прикладу тисячу. Скільки буде коштувати мінт, якщо нуль, то це буде free mint. Та внизу обираємо, скільки N F T може бути замінчено на один гаманець, до прикладу два. Натискаємо Save Phases, підтверджуємо транзакцію. У випадку успішної транзакції ми бачимо, що створили нову публічну фазу. Далі переходимо зліва у вкладку Embed, створюємо свій ай ді та справа бачимо посилання на сторінку для клейму нашого N F T. Копіюємо, можемо відкрити у новій вкладці та бачимо нашу N F T. Можемо поділитись з друзями або зробити клейм самі. Далі вертаємось до публікації та переходимо за посиланням Мінтити N F T, натискаємо, тут приєднуємо свій гаманець, ігнорувати, Connect та проходимо нескладні завдання. Підписуємось Твіттером, підписуємось на сторінку, перевіряємо airdrop та робимо пост. Вертаємось на сторінку, очікуємо, поки воно все відмітиться, натискаємо Switch Network та натискаємо Mint. Підписуємо транзакцію, бачимо, що клейм пройшов успішно, натискаємо ОК. Та далі за посиланням переходимо на ще актуальну кампанію на Galxe. Справа зверху натискаємо Логін, приєднуємось. Та якщо ми маємо на нашому гаманці або Galxe паспорт, або Gitcoin паспорт з показником вище або дорівнює двадцяти, можемо змінити додаткові поінти в кампанії від Taiko. На цьому основна частина доступного нам тестнету завершена. Також, аби добити бажану кількість транзакцій та взаємодій, можемо перейти за цим посиланням та замінтити фанову N F T від Khudoev Crypto. А свої думки про проект та очікування пишіть в коментарях, чи робили раніше, чи будете робити останню фазу тестнету. Також ставте лайк на це відео, доєднуйтесь до наших ресурсів у YouTube та Telegram. Побачимось у наступному відео.